Доброго дня, малята! Як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, наша рідна Україна велика, могутня, багата та гарна. Але найбільше багатство – це українці, ті люди, які живуть на цій землі. І саме таким українцем був великий письменник Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, фарби синього кольору, жовтого, зеленого, червоного, коричневого. Отже, починаємо малювати. Беремо пензлик, змочуємо його водичкою, беремо синій колір і починаємо малювати річку. Зафарбовуємо. Витираємо пензлик, беремо фарбу зеленого кольору. Та починаємо малювати травичку. І зверху починаємо додавати травичку. Ось так. З іншого боку намалюємо очерет. Жовтою фарбою малюємо сонечко. Таке гарненьке.
І намалюємо каченят. Малюємо овал. Так, шийку. Домальовуємо дзьобики їм гарні. Ось так. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші чудові картини. До побачення, до нових зустрічей!